Шановні бориспільці, наближаються вибори до місцевих рад. З початком передвиборчої кампанії різні політичні сили будуть обіцяти вам золоті гори. Ми, комуністи, завжди намагаємось тримати руку на пульсі життя народу, знати його проблеми і потреби, а головне – пропонувати шляхи їх вирішення. Ми пропонуємо вам, шановні земляки, короткий виклад основних пунктів нашої майбутньої програми, з якою Бориспільська міська організація Компартії України буде йти на вибори. Хочемо, щоб ви, ознайомившись з ними, внесли свої зауваження і пропозиції щодо них. Вони знайдуть відображення у нашій майбутній передвиборчій програмі. Фракція комуністів в Бориспільській міській раді буде вести непримириму боротьбу з корупцією в міських органах влади, домагатися від виконавчої влади утримання міського комунального господарства та житлового фонду в належному стані, вирішувати проблему забезпечення бориспільців якісною питною водою, ініціювати будівництво будинку культури на вулиці Київський шлях в Центральному парку культури, сприяти будівництву дитячих та спортивних майданчиків у кожному мікрорайоні, домагатися введення в експлуатацію школи номер 9 на житловому масиві Нова 2, вирішувати питання про будівництво і капітальний ремонт автодоріг та тротуарів у місті, ініціювати будівництво центральної міської лікарні, домагатися вирішення проблеми міського сміттєзвалища, відстоювати інтереси молоді міста, її права на робочі місця, житло, культурне дозвілля, домагатися включення до витратної частини бюджету коштів на оплату соціальних пільг жителям міста Борисполя, брати на контроль обґрунтованість комунальних та транспортних тарифів, сприяти розвитку промислових і торгових підприємств, закладів культури, залученню інвестицій до міста, боротися проти розміщення на території Борисполя шкідливих виробництв, категорично виступати проти перейменування вулиць міста, зносу чи переносу радянських пам'ятників, в тому числі пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Ми, комуністи, візьмемо все позитивне.
Мы коммунисты сейчас.
Ми, комуністи, візьмемо все позитивне з радянського періоду, з досвіду соціалістичного будівництва і творчо застосуємо його в нинішніх умовах, зокрема в нашому рідному місті. Задля його розвитку комуністи в міській раді будуть співпрацювати з іншими політичними силами та громадськими організаціями, що стоять на конструктивних та патріотичних позиціях. А від вас, шановні земляки, чекаємо пропозицій, як зробити наш рідний Бориспіль кращим вже завтра. Об'єднаємося заради кращого майбутнього. Ми, депутати міської ради, які працювали цю каденцію, показали, що ми почули жителів міста і допомогли у всіх питаннях, по яким вони зверталися до нас. Хотів би акцентувати своє внимание на вхід Компартії України в коаліцію з партією регіонів. Це зроблено для того, щоб добитися вирішення питань соціальних для населення України через законодавчі органи влади. А також мені б хотілося напомнити, що ми повинні мати безкоштовну медицину, освіту і мати пільгові льготи для комунальних послуг. Компартія України виступає проти приватизації комунальної сфери. Це приведе к краху населення, тому як при приватизації ми потеряємо житлово-комунальне управління, всі організації, і люди будуть платити набагато більше. Тому призиваємо вас зробити правильний вибір і прийти на вибори 31 жовтня і віддати голоса за кандидатів від Комуністичної партії України. Наш номер 17 в бюлетенях по виборам в міську раду. Дякую.